На високому правому березі Дніпра, у тому місці, де плавні були найвужчими, розташований Нікополь, найстаріше місто у Нижній Наддніпрянщині. Багатий тваринний світ і велика кількість риби, найродючіший в Європі чорнозем, а також зручне місце для переправи з одного берега Дніпра на інший через плавні. Всі ці умови надзвичайно сприяли для життя людей. У IV тисячолітті до Різдва Христова тут з'являються перші кургани, відомі в археології як Нікопольське курганне поле. З 16 по 8 століття до Різдва Христова на цій території знаходились легендарні арії, кочові племена кімерійців. На рубежі 7-6 століття до Різдва Христова причорноморські степи захоплюють скіфські племена. Саме тут, на лівому березі Дніпра, напроти місця сучасного розташування Нікополя, близько 200 років існувало велике адміністративне поселення степової Скіфії, відоме в науковій літературі як Кам'янське городище. В радіусі 50-60 км від неї були сконцентровані найбільші кургани царських скіфів. Всі кургани велетні до 20 метрів висотою були розташовані саме тут: Чертомлик, Олександрополь, Солоха, Огуз, Нечаєва могила. У 1971 році археолог Борис Мозолевський знайшов у кургані Товста могила золоту пектораль, яка стала символом давньої історії України. На думку багатьох дослідників, саме тут локалізується скіфський герус, місце поховання скіфських царів, яке було яскраво описане давньогрецьким істориком Геродотом Галікарнаським. У VI-XI столітті почали освоєння цього регіону гуни, авари, племена антів, орди печенігів, кочові племена половців. У кінці 15 століття землі за дніпровськими порогами починають освоювати українські козаки з міст Канева, Черкас, Києва. Це рай Божий на землі, говорили вони про Нікопольську землю. Ім'я Богдана Хмельницького нерозривно пов'язане з історією нашого краю у середині 17 століття. Богдан Хмельницький із своїми однодумцями, рятуючись від переслідувань польської шляхти, приходить у грудні 1647 року на Запорожжя. Саме на Микитинській Січі він створив центр підготовки національно-визвольної війни проти Речі Посполитої.
Он собирает войско, чтоб поднять меч против Жечи Посполитой!
Звідси розсилав універсали і звернення до всього українського народу підніматися на боротьбу. У січні 1648 року повстанський загін козаків на чолі з Хмельницьким звільнив Микитинську Січ від поляків, що було першим стратегічним успіхом Богдана Хмельницького і стало початком національно-визвольної війни українського народу середини 17 століття. Обрання Богдана Хмельницького козацькою радою в Микитинській Січі гетьманом війська Запорозького 19 квітня 1648 року Знаменувало собою створення військової держави, що було початком державного періоду в історії українського народу в 1648-1775 роках.
Гетьман війська Запорізького Зиновій Богдан Хмельницький!
Використовуючи традиції Запорозької Січі, Хмельницький створює армію, державний апарат, а також вклав військовий союз з Кримським ханством і турецьким султаном. Так, у середині 17 століття народилася українська козацька держава Військо Запорозьке, 1648-1775 роки. Перша історична столиця української козацької держави – Микитинська Січ, місто Нікополь.
Нікополь може гордитися тим, що поруч із такою відомою столицею української козацької держави, як Батурин або як Чигирин, Нікополь є теж столицею української козацької держави.